Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
В Києві вже двоє загиблих внаслідок ворожої атаки росіян. Тіло першого загиблого виявили в будинку Дніпровського району. Багатоповерхівка горіла на 8-9 поверхах. Пожежу вже локалізували. Десятеро мешканців постраждали, їм надають медичну допомогу. І ще 10, як повідомляє КМДА, врятували. Відомо також про потрапляння уламків та загоряння ще в багатоповерхових будинках на столичному Печерську та в Деснянському районі столиці. Загалом поки відомо про потрапляння уламків шахедів у 5 будинках Києва. На столицю ворог спрямував до десятка балістичних ракет і велику кількість безпілотників. Головною ціллю росіян були київські ТЕЦ у Печерському, Голосіївському, Дарницькому та Солом'янському районах. Загоряння від падіння уламків ракет, пошкоджено приватні авто. Під ракетним і шахедним ударом цієї ночі, окрім столиці, опинилися Дніпропетровщина, Запоріжжя, Полтавщина та Одещина. Атакована енергетична та портова інфраструктура. Ну і в ці хвилини атака на Україну триває. Більшість регіонів в зоні небезпеки. Ви бачите мапу на своїх екранах. Червона, вона в центрі, на півночі та сході країни. Повітряні сили ЗСУ повідомляли про кілька груп ворожих БПЛА і швидкісні цілі, які можуть бути балістичними ракетами. Тож досі варто залишатися в укриттях, якщо у вашому регіоні лунали сирени. Вже 13 людям знадобилася допомога медиків в Запоріжжі. У потерпілих осколкові поранення і отруєння чадним газом. Місто цієї ночі масово атакували ударні дрони, горіли багатоповерхівки, ще кілька будинків пошкоджені. Без світла зосталися майже 2000 абонентів. До 12 зросла кількість поранених у Сумах, троє з них шпиталізовані. Там напередодні серед дня дрон поцілив по перехрестю. В мережі з'явилися жахливі кадри моменту удару, а внаслідок чого пошкоджено рейсовий автобус і щонайменше 5 автомобілів. Вибухова хвиля вибила вікна в 3 багатоквартирних будинках. Екстрені служби працювали під загрозою повторних ударів. Полювання на людей не припиняється на Херсонщині. Шестеро цивільних, які їхали в автомобілях в Херсоні та Комишанах, зазнали поранень. Напередодні на них росіяни скидали вибухівку з дронів. Перехожого в обласному центрі теж атакував безпілотник, чоловіка шпиталізували. А на Дніпропетровщині поранено жінку. Окупанти били по двох районах області кабами, дронами із артилерії. Спалахнули пожежі. Енергетики використовують кожну хвилину без тривог, щоб якнайшвидше повернути світло жителям Чернігівщини. Область 20 жовтня зазнала масованої атаки. Чернігів і вся північ регіону були геть знеструмлені, без світла, тепла і води.
Залишилися сотні тисяч людей. Шахеди влучили в енергетичну інфраструктуру та об'єкт теплопостачання. Аварійні бригади не могли працювати на повну силу, бо російські безпілотники кружляли над пошкодженими об'єктами, повідомляли в Міненерго. Водночас критичну інфраструктуру знеструмлених районів заживлено від альтернативних джерел. Школи працюють дистанційно. В області розгорнули понад 200 пунктів незламності, де можна зігрітися і зарядити гаджети.
Заклади соціальної сфери і водоканал, всі вони переведені на генератори. Що стосується води, то вода є переважній більшості міста. Це, якщо це багатоповерхівки, то це до 4-5 поверху. Якщо з цим є проблема, то відкриті поряд колонки поряд з будинками. Ну і в тих місцях, де проблематика більша, то там є централізований підвіз води. Повернули тепло у лікарні, в яких протягом короткого проміжку через нічні аварійні відключення не було тепла, і так само працюють дитсадки.
І просто зараз нагадую, що в Україні триває небезпека. Якщо раніше повітряна тривога була в більшості регіонів, то зараз вона охопила вже всю мапу, адже зафіксовано зліт російського винищувача МіГ, який може бути носієм балістичних ракет. Крім того, в повітряному просторі зафіксовано кілька груп ударних безпілотників. В Києві, зокрема, в останні півгодини було чутно стрілянину, як сили ППО намагалися збивати ворожі дрони. Також нагадаю, що в столиці вже відомо про двох загиблих внаслідок нічної атаки. Ну а зараз вся Україна під небезпекою, тож в будь-якому регіоні подбайте про укриття і залишайтесь там аж до сигналу відбою.